Запропонована прихильниками виходу з ЄС концепція глобальної Британії була покликана оновити основи зовнішньополітичного курсу Лондону, маючи на меті не допустити зниження міжнародного авторитету Великої Британії, компенсувати втрати від подальшої неучасті у формуванні спільної зовнішньої політики ЄС та створити умови для реалізації міжнародних ініціатив.
Немов сплячий велетень, ми розірвемо кайдани вагань і негативу.
В свою чергу, війна в Україні і послаблення Росії також відкриває певні перспективи для Туманного Альбіону, які можуть сприяти відновленню колишньої величі Лондона. Чи ні? Основи геополітичних інтересів Туманного Альбіону були закладені британським імперським геополітиком Гелфордом Джоном Маккіндером. В часи Маккіндера Британська імперія простягалася від Нової Зеландії, Австралії та Індії до Канади. Центром імперії були маленькі британські острови, а то й взагалі крихітна Англія. Але це були маленькі острови у світовому океані, і вони стали його справжнім серцем. Головна ідея Маккіндера, висловлена в його геополітичній концепції, полягає в тому, що географічне положення країн і їхній доступ до ключових геополітичних ресурсів визначає їхню світову стратегічну вагу. Маккіндер сформулював концепцію світового острівного простору, де визначаються основні геополітичні регіони, що мають стратегічне значення для контролю над світовими подіями. Згідно з його ідеєю, Євразія вважається центральною та найважливішою частиною. Зазначаючи основний конфлікт, Маккіндер підкреслює необхідність контролю над центральною областю Євразії для досягнення глобального впливу. Він вбачає цей регіон як ключовий елемент геополітичної шахової дошки, де великі світові сили змагаються за владу та ресурси. Якщо бути більш географічно точним, то центральним регіоном, який дає ключі від влади над світом, є Східна Європа. Її Маккіндер називає Хартленд, що означає серцевинна земля. Ще до початку повномасштабного вторгнення Велика Британія розглядала можливість створення тристороннього союзу з Польщею та Україною. В свою чергу, некомерційна британська організація Рада з геостратегії Великої Британії опублікувала навіть твіт, в якому показала геополітичну карту можливого альянсу, на якій Росію було визначено ворожою територією. Такий крок з боку Британії, безумовно, був направлений для посилення впливу і змоги формувати в майбутньому повістку дня в східноєвропейському регіоні. Схоже, що останнім часом, на відміну від пасивно-декларативної політики Німеччини і Франції, нарешті викристалізувалося єдине розуміння і ставлення держав східного флангу НАТО, США, Великої Британії та Канади до перешкоджання реалізації сценарію Російської Федерації із демонтажу євроатлантичної системи безпеки та створення нової архітектури впливів у Європі на російських умовах.
У минулому Східна Європа у принципі не належала до сфери особливого зацікавлення Лондона. У програмному документі Сполученого Королівства Integrated Review, наприклад, Індо-Тихоокеанському регіону присвячено окремий підрозділ, що цілком передбачувано з низки причин. Про Україну міститься лише дві побіжні згадки в ширших контекстах. Наприклад, в абзаці про російську загрозу Лондон обіцяє підтримувати країни Східної Європи і, зокрема, Україну для розвитку спроможності її армії. Це можна пояснити тим, що довгий час Східна Європа була в полі впливу Москви, чи то у вигляді Російської імперії, чи то у вигляді Радянського Союзу, чи навіть в контексті пострадянського простору. Втім, сьогодні ситуація різко змінилась, і існує історичне вікно можливостей витіснити Кремль і зайняти вагоме місце на східноєвропейському політичному ландшафті. За великим рахунком, Велика Британія, Польща і Україна – природні і логічні партнери, оскільки мають однакове розуміння загроз, які походять від Росії. Причому Британія демонструвала це розуміння набагато раніше і чіткіше, ніж багато інших західних демократій, які тривалий час намагалися замирити Владіміра Путіна переговорами. Чимало британців, особливо з табору прихильників Брекзиту, почувалися скривдженими, вважаючи, що членство в ЄС сковувало зовнішню політику Лондона, не дозволяло їй розгорнутися на належному рівні. АУКУС – це один із прикладів, який вписується в постбрекзитівські підходи нової політики на утвердження глобальної Британії. Трикутник Україна, Британія, Польща так само свідчить про виняткове значення Лондона для Центрально-Східної Європи загалом і України, зокрема, задля протидії російській агресивній політиці. А тепер трішки детальніше про АУКУС. Це тристоронній оборонний пакт, утворений Австралією, Великою Британією і Сполученими Штатами у 2021 році. Сполучені Штати і Велика Британія планують допомогти Австралії в розробці і розгортанні атомних підводних човнів, збільшуючи військову присутність Заходу в Тихоокеанському регіоні. Основна причина створення даного союзу полягає в тому, що Австралія, Велика Британія та США стурбовані зростанням військової присутності Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. Також у Британії є ідея втілити в життя давно створену ідею «КАНЗУК». Це абревіатура запропонованого альянсу, що складається з Канади, Австралії, Нової Зеландії та Сполученого Королівства як частини міжнародної організації чи конфедерації, подібної за масштабом до колишнього Європейського економічного співтовариства. Це включає збільшення торгівлі, зовнішньополітичного співробітництва, військового співробітництва та мобільності громадян між чотирма державами, пов'язаними разом подібними економічними системами, соціальними цінностями та політичними і правовими інститутами. На додаток, більшість населення кожної з цих країн говорять англійською.
Цю ідею лобіює правозахисна група CanZuk International і підтримують переважно члени консервативної партії. Серед інших прихильників аналітичні центри, такі як Інститут Адама Сміта, Товариство Генрі Джексона, Брюггеська група та політики з чотирьох країн. Деякі прихильники виступають за федеральний чи конфедеративний союз, інші описують ціль як створення геополітичного партнерства. У 2021 році Австралія та Великобританія погодилися на одну з найширших торгових угод в історії Австралії, значно лібералізуючи вільний рух товарів і людей. Нова угода зменшить технологічні та цифрові бар'єри між двома країнами. Передбачається, що дипломи юристів в Австралії та Сполученому Королівстві матимуть однакову правову базу, що полегшить юристам обох країн подавати заявки на роботу в країнах одна одної. Нова угода зменшить візові вимоги для некваліфікованих сільськогосподарських працівників та інших регіональних секторів праці. Зважаючи на все вище сказане, окрім самостійної ролі у сфері європейської безпеки та оборони, Британія вкотре підтверджує свою вагому роль як першої в Європі і другої після США військової сили під колективною парасолькою Північно-Атлантичного альянсу. Маючи потужну політичну школу, стійкі політичні традиції і доволі розвинуту політичну культуру, Британія є однією з країн, у яких найбільш чітко сформована картина сучасного світу в контексті стратегічного планування на довгострокову і короткострокову перспективи. Втім, головною проблемою для Лондона залишається брак ресурсів для втілення власних амбіцій, повернення свого глобального впливу та реалізації більш масштабних зовнішньополітичних ініціатив. Питання, чи зможе Сполучене Королівство вирішити цю проблему, залишається відкритим. Власне, перемога України і вихід у Східну Європу шляхом інвестицій та створенням політичних проєктів, а пізніше через східноєвропейський регіон в Каспію, може допомогти Лондону на цьому шляху. Однак спочатку потрібно добитись краху Москви. Звісно, сьогодні Україна вдячна Британії за її послідовну підтримку у війні з Росією. Але, як і у випадку з Польщею, не слід забувати, що кожна з держав має власні прагматичні інтереси і діє відповідно до них. Саме цей фактор є ключовим у будівництві міцних і довготривалих партнерських відносин. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, залишайте свої думки в коментарях і тисніть вподобайки. Продовжуємо розвивати політичну освіту та культуру разом і не забуваємо донатити на Збройні Сили України.
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край. Співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.